Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, спасіння Ізраїлю. Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», та вас, моя дорога сім'я Христова. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Овручі та в розпорошенні. Будьте сильні та відважні. Не бійтеся і не лякайтеся, бо з вами Господь, Бог ваш, у всьому, де ви будете ходити. Мир вам. На основі 11 розділу послання до євреїв продовжуємо вивчати Божих героїв віри. Якщо ранкова роса є для вас благословінням, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш церковний канал і поділитися посиланням з іншими. Сьогоднішньою ранковою росою буде перше послання Івана 3:1-3. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він. 1 Івана 3:1-3. Вчора ми побачили, як діючу віру Мойсея спонукало найважливіше в життя запитання «Хто я?». Я єгиптянин чи єврей? Я син фараона чи я син Бога? Мій дім – це палац фараона чи вічні оселі мого небесного Отця? Сьогодні я запрошую тебе задати таке саме запитання собі. Хто я? Прийшов час зрозуміти, що рахунки у банку, розваги, які ми можемо собі дозволити, ступені, які ми накопичуємо, або друзі, яких ми набуваємо, не визначають нас. Нас не визначає кількість контактів в соціальних мережах чи кількість привітань, які ми отримуємо на день народження. Нашу суть не визначає наліпка рибки на автомобілі чи татуювання «Люблю Ісуса». Нас визначає вибір, який ми робимо в критичні моменти нашого життя. Мойсей зробив важкий вибір і посвятив своє життя, щоб стати частиною Божого плану в Ісусі Христі. Мойсей відмовив Єгипту та його звабливому блиску. Він вирішив страждати з Христом. Вся його система цінностей була перемінена. Схвалення світу – це запрошення Єгипту. З великим сумом в серці спостерігаю, як багато віруючих в Росії проміняли Христа на Путіна, Царство Боже на Єгипетське царство, кероване страхом, жадібністю, бажанням влади, диктаторством. Вибрали сучасного фараона замість вічного царя. Вони забули, що їм потрібно було чинити опір, щоб підключитися до ганьби, страждання й смерті Христа. Вони забули, що є кращим, і поміняли вічні скарби на тимчасову фальшиву стабільність. Вони вибрали єгипетське царство та славу і відмовилися страждати з народом Божим. В Євангелії від Матвія, в Нагорній проповіді Ісус каже учням своїм: «Не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше». Матвія 6, 19, 21. <clears throat> Георгій Чистяков каже так: «Скарб на небі – це скарб у Бога, бо небо в Біблії завжди синонім слова Бог. Скарб у Бога – це насправді сам Бог. Адже для людини світської скарб земний гроші, золото, становище в суспільстві і так далі в якийсь момент може стати Богом. Для людини духовної, навпаки, Бог стає скарбом. Це завжди результат духовного росту, що відбувається поступово. І для світської, невіруючої людини гроші і взагалі скарб земний, в чому би він не полягав, Богом стає не відразу, а непомітно, але в якийсь поворотний момент життя це раптом виявляється. І людина вражається, вона ніколи не думала, що шукає скарб на землі, що віддана грошам, як Богові. Так само і людина віруюча, з якою до якогось моменту свого життя не підозрює, що Бог її скарб, і виявляє це знову-таки досвідченим шляхом. Хто ти сьогодні, дорогий мій у Христі? Чи зрозумів ти, що існують глибші цінності, до яких тебе хоче привести віра? Чи бачив ти, як страждання Христа є більшим багатством, ніж усі скарби і схвалення цього світу? Вибір має наслідки. Мойсей знав, що йти Божим шляхом означає терпіти страждання, а не насолоджуватися минущими насолодами гріха. Гріх дійсно має свої задоволення, але Мойсей правильно бачив їх як минущі, навіть якщо вони триматимуть усе наше земне життя. Давід Гузик коментує, природні очі Мойсея могли бачити небезпеку від фараона, і він розумів небезпеку залишатися десь поблизу Єгипта. І все ж його око віри могло побачити того, хто є невидимим, і він розумів, що Бог був більшим фактом його ситуації, ніж розгніваний фараон. Хто я? Запитаю себе. Відповідь на це запитання визначить твої пріоритети та твою систему цінностей. Якщо ти дозволиш Господу змінити твою систему цінностей і жити відповідно до неї, ти почуєш в той славний день, як скаже тобі твій пан: гаразд, рабе, добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Матфія 25:21. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, хай це запитання, хто я, постійно нагадує нам, що краще страждати з Христом, ніж сидіти за столом з кровопивцями. Хай наші серця трепочуть перед Тобою, хай Твої дороги визначають напрямок нашого життя. Восстань на нашій українській землі, вилий Духа Твого Святого, щоб ми усі пізнали, що Ти є Господь, що нема іншого. Звільни нашу землю від ворогів наших і дай нам мир. Амінь.